Так, доброго всім здоров'я. Сьогодні у нас 19 чи 18 жовтня, треба точно подивитися. <laughs> Дні погубив на 2 дня вихідний. Вирішив перефрезерувати, дружина вирішила посадити часник, цибулю. Далі йдуть уже похолодання. Фрезерую зараз на цьому двигуну, можна сказати, фрезерує він перший раз. Він в мене стояв на міні-тракторі. Це Вейма 7 кінських сил. Шків поставив вместо 180 на 190, бо то був там 7,5. Земля після дощу доволі м'якенька і мокра, так що добре, що й не спішили, трохи підождали. Дощик пройшов, тумани вранці, земля відійшла від сухості і фрезерувати стало набагато легше. Як бачите, він мене завжди сам фрезерує. Я собі хожу. От регулірований, баласт спереді 20 кг під двигуном стоїть. Я не чіпляю ні на копання, ні на що. Ось так, можна сказати, легенький зірка 41. Був з дизелем, зараз з бензиновим двигуном працює. Тут перефрезерую десь сотку і потім будемо садити часник, цибулю. Ну, що я хочу сказати про ці бензинові двигуни 7, 6,5, 7, 8 кінських сил. Це фірма Вейма. Я його купив років 5, мабуть, назад. Він стояв у мене зразу на мотоблоці, я ним тільки возив, не фрезерував ним. Потім на міні-тракторі стояв на переломки, на такому і на переломки. Знову я його поставив на мотоблок, ним я копав картоплю і фрезерую. Ну, для таких, як ви знаєте, самі важчі роботи це оранка і фрезерування. Ну, орати я не орю цим мотоблоком, це буде нонсенс, як кажуть колеги. Ним фрезерую. Ну що ж, для таких робіт він годиться. Є багато жаліється, що більш сильніші Вейма, вони, ну, може, зараз так випускають цього. Вони не дуже довго ходять. А такі мотоблоки він і робить тихіше, і працює доволі непогано. Як бачите, він фрезерує. Він у мене завжди фрезерує, цей мотоблок сам. Я тільки поправляю, хожу, дивлюся. Швидкість даю середні, середні обороти.
За що це диски, як бачите, захисту рослин вони не дають вийти із колії. Хоча їх зразу не було, я потім їх сам робив, поставив. Ось такі осінні роботи. Потім ще зниму рало, яким я рядки роблю, добавлю, як ми садимо часник. Так, сьогодні будемо садити часник. Ось з піввідеречка, трохи більше, крупніше жінка відібрала. І посадимо цибулю на зелене. Це така більша цибуля на зелене. А потім в суботу досадимо тут, де перефрезеровано. Далі трошки профрезерую, якщо треба буде. І досадимо кіл 2. Куплю кіл 2-3 цибулі. Досадимо такої, я кажу, тиканки. Значить, садить будемо під рало. У нас називається рало. Раніше у 60-х, 70-х, до кінця 80-х років, ще й навіть 90-х садили і здавали цибулю. По 2 тони, по 3 тони на городах, дуже багато садили, тягали такими ралами. Потім садили її, туди посадка, ногами загортали, граблями волочили або не волочили. І вирощували, здавали. Була вона й по 35 копійок, як я ще в школу ходив. Потім вже далі і по рублю була. Ну і так тоді жили. Як кажуть, було трохи допомога до зарплати, щоб в школу одіться. Ну, зараз буду тягнути, покажу, як вони рядки роблять. Ось так виходять рядочки, зроблені ралом. А ось так загортаються. Горбики так і оставляємо на зиму. Ну, часник вроді би досаджуємо і на сьогодні.